Блогу.
Піднялись хорошенько. Все, два роя, розказуй, там вигрузиш.
Коротше, розкажу ситуацію, що ми робимо. Між вулики на палету, коротше, сюди такого в цю щілинку залетів рій. Ми поставили бокс для того, щоб піднявся наверх. Е, тут є суш, суш, трошечки протеїну положили, щоб вони почали підніматися вверх, і там ще є рамочка розплоду. Ось так він тут. Це ще один рій, коротше, прилетів теж між вулики. Ну, таке тут буває.
Він підніметься.
І він підніметься, да.
Поднимите.
Зараз трошечки Ігор подимить. Він буде підніматися.
Там языков даже не было, а тут ну, зараз попадают. Я не знаю.
Тут немає язиків, так? Да?
Там нема. Падают, видишь?
Коротше, вони тут десь не, не давно.
Ну такое он... А...
Ну, там недавно залетів.
Не, ну были, были, тут вроде были там или здесь где-то были. Поднимаются.
Йдуть вверх.
Ну пока старые пчелы еще.
Ось таке тут робиться.
Ну, крышку уже, короче, накрывать, хай не сидит. Так они не улетят, да?
Подожди, подожди, подожди. Це найкращий кадр, який є у вас на пасіці.
О?
Десь вони недавно прилетіли, видно, через то немає язиків.
Я их взбудоражил, блядь.
Що там робиться?
Взбудоражил.
Сильно?
Ну, что-то они жужжат, да, такие. Понятно, может быть, не, не место, э,
О, диви, вони сюди трохи пішли, да.
незнакомое место, короче. Но там есть расплод. Только запах разный, матки еще нету.
Тобто вони підуть на розплід.
Ну, я думаю, да. Я ж первый раз такое делаю. Как вы говорите, что надо, чтобы он постоял. Я думал, их просто струсить туда. Но не получится.
Ні, просто струсити вони злетять, це точно.
Просто нахуя, да? Просто поставить, попробовать, что будет. А потом просто слабые семьи, может быть, подселить сюда.
Супер, я думаю, спрацює.
Это дистан- дистанция для них не маленькая, ну, небольшая, чтобы они там почувствовали запах, например.
Та ні, нормально.
А заодно пойдут все потихоньку вверх.
Бать, вроді би йдуть, ти трохи їх ще нагнав.
Ну так.
Вроді піднімаються.
Чи язики немає? Що, що таке?
Ну, ми знімемо тут всередині.
Язики мають бути в роях. Матка немає.
Язики в роях?
Да.
Да, ну бач, він, видно, недавно прилетів. Дивись, ось до, якщо ти уважно подивишся на стінку вулика, є білі крапочки.
А я каже, що вже давно.
То воск, який вони почали нести, да, для того, щоб приліпити. От бачиш? Ось є крапочки, вони мали строїти. Десь він прилетів день тому.
Все, залазят.
Ну, що, закидаємо завтра.
Ну да, пускай да, там, там.
А ну, хлопці, помахайте.
Порядок.
Ова.
Тоже все так заберемо.
Супер.